Так, подвір'я гравця SKLEP, це я знаю. Зом... Диви! Зомбоні! Що за зомбоні? Хто це такий? Ще не зустрічався. Цікаво, що він робить. Так, ще одна зубастика сюди. Ого! Диви, я такого не бачив. Нічого собі. Я вже зрозумів, що той на косарці їм прокладає дорогу засніжену, і вони тако їдуть. І чим далі він прокладе, тим далі вони заїдуть, розумієте? Ось сюди. Е, Ой-ой, в мене проблеми. В мене великі проблеми. О! Ви бачили? Кабачок косарку завалив. Я не думав. Ужас ці тварі. Тут ці тварі ужас. Я взагалі не розумію, що ці тварі. Так, давай цього поставимо. Але ні, вроді відбили. Привіт всім! Ви на каналі SKLEP. Граємо сьогодні рослини проти зомбі. Продовжуємо грати далі. І так, на чому ми там закінчуємо? Рівень ще третій. Третій, шостий, ще трошки. Ухо-хо-хо-хо-хо, давай, давай. Так, подвір'я гравця SKLEP, це я знаю. Зом... Диви! Зомбоні! Що за зомбоні? Хто це такий? Ще не зустрічався. Цікаво, що він робить. Капець. Так, а, халапеньо. Знищив всіх зомбі на лінії. О, давайте візьмемо, попробуємо його. Так, подвійний цей соняшник. Це. Що би ще взяли? Кабачок берем. Кабачок, в принципі, дешевий і прикольний. Берем. І це берем. І ще одно. Що ще одно? А, три дуло. М-м, стіна. Вишнебомба. Давайте вишнебомбу. Поїхали! Все. Саджай, саджаю, саджаю. Соняшник. Зараз бігом соняшники тако навалимо, все буде добре. О. Ні, це ще поки що ні. Ще один соняшник, добре. Оцю штучку. Шість соняшників на перший час стане. Потім треба буде про захист подбати, бо то вже зомбак йде.
Мізки. Зараз тобі будуть мізки. Давай, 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 давай. Е, я поставлю кабачок, напевно, біля нього, ти кабачок мені все зробить. Без проблем кабачок мені все зробить. Так, соняшник. Все, давайте я ставлю кабачок. <laughs> Я вже підходить. Кабачок. Бум. Кабачок красавчик. Просто завалив. Так, соняшники всі. Е, так, що робимо? Тепер же треба, щоб хтось стріляв. Халапеньо. Халапеньо поки що ще ні. Поставимо подвійного зараз. двісті аж треба. Один. Ще один. Є. Все, подвійний вже стріляє. Так, латаття. Мені цікаво, що той з косаркою буде робити. Латаття ще одно. Можна ще один соняшник тут поставити. Кабачок тут. Давай, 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 давай. Подвійного ставлю, він зараз завалить його швидко. сто сімдесят п'ять, двісті. А ну, встигне? Мав би вспіяти, він файно стріляє. І швидко. Ще один соняшник. Латаття. Ну що, та нормас ми йдемо. Зараз ще тут поставлю подвійних пару. Або на крайняк кабачок, якщо не встигнемо, і все буде добре. Так, подвійний. Ай, треба було знизу. Я знизу кабачок зараз. І без проблем. Що, ти взагалі красиво? Так, сімдесят п'ять, двісті треба. сто. О, той вже валить шапку. Давай, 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 давай. Так, позабирав. Ще одну штучку і ставимо знизу. Все, і тепер треба цю лінію робити. Бо ті, дві, той же в воду пірнає. Треба тут щось робити. Та що, там, напевно, теж подвійних зараз тут поставлю, а що робити? Я не знаю, що робити. Подвійних сто процентів, вишні є. Можна вишеньку кинути, щоб підірвалися. Ладно, ставлю тут цього. Ти найстріляє потроху, а що буде робити? Правильно, правильно. Так, добре. Цього завалив, того завали. Е, дайте, дайте мені ще сонце. Є, тут подвійний. Все, всі подвійні я порозкладав. Тепер, в принципі, ми можемо робити зубастика. Як кажете, робимо зубастика чи робимо щось друге? Зубастика може. Зараз буде велика хвиля, до речі.
Е, давай, зубастика. Отут. Ой, наближається велика хвиля зомбі. Зараз, зараз буде. Водорість тут поставлю. Зараз ще другу треба буде поставити. Так, кабачок. Ладно, кабачок ще поки що не ставлю. Ставлю ще одного цього. Ого, диви, скільки їх йде. А їх дуже багато. Я не очікував, що аж так багато буде. О, косарка, косарка поїхала. Ой, косарку, певно, тяжко завалити. Ставимо халапенью. Ану. І навіть косарку завалив. Халапеню крута штука. Цілий ряд валить, і я так розумію, що йому все рівно хто там. Чи жорсткий, чи не жорсткий, він просто валить. Так, зубастика тут. Водорість ще одну тут. Е, зубастика знизу. І ще зубастика зверху. І ми цей рівень, рахуйте, пройшли. На розслабоні. Цікаво, чи косарка ще буде в кінці одна, чи не буде. Я би ще подивився. Що воно робить, та косарка? Ви розумієте, вони ще ні разу. Я вже не пам'ятаю, яка це серія. Ні разу до мене туди не доходили. А мені казали, що навіть якщо вони дійдуть, то ще косарка буде їх косити. Аж потім другий раз, як дійдуть, то я вже програв. Ми ще не програвали, ми круті пацани. Валимо як має бути. Так. Ой-ой. Одної водорості не стає. Можна, в принципі, ще одну поставити. О, халапеню є. І зараз буде велика хвиля. Так, я би ще поставив подвійного. По одному і буде нормас. А ну, тут я валю подвійного. Добре, воду я захистив нормально. Один ряд. Зараз збираю на другого подвійного і буде все ідеально. Опс. Давай туди, на той ряд. Мізки, каже. Зараз буде. Я гроші всі потратив. Я купив ще одну комірку зверху вроді. О, косарка їде. Можемо халапеню зараз ще раз кинути. Диви, диви, як валить. А що він робить? А, він, напевно, ти, ти косарку робить таку штуку, що я не можу там садити, чи що? Ну, я його завалив. Подальше від ризику. Так. сто двадцять п'ять, мені двісті треба. Ще один їде, ну він вже валить і валить.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Давай, давай, стріляй в нього. А, диви, розбивається. Я думав, що він не розбивається так просто. А він нормально все розбиває. І я ще бомбочку тут можу поставити, і все. Диви. <laughs> Смішно. Ого, диви, як вони тут долізли далеко. А я там щось не зробив.
Давай, їж одного. Це капець. Мені щось треба зробити. Бігом, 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 бігом. Кабачок. Давай, давай, давай. Yes! Ледве, дивись. Майже дійшли. Так, що це таке? Що це таке? Хто знає? Колючка. Проколюють шини і ранять зомбі, які наступили на них. Ага, тобто та косарка, якби їхала, він би проколов шини, напевне. Правильно? Я думаю, що правильно. О, косарочка. Ну що, попробуємо колючку. Соняшник. Подвійний. Зубастик. Халапеню. Це, це. М-м, кабачок берем. Я думаю, замість кабачка можна ставити колючку. Але берем, берем. Поїхали! Готуйся. Саджай, саджаю, саджаю, саджаю. Зараз ми швидко то все зробимо. Це вже сьомий рівень. Третій, сьомий. Так, бігом. Одно тут латаття. Сонечко. Ще одне сонечко. Соняшник, добре. Зомбі наближається. Кабачок зараз тебе там швидко завалить. Швидко справу з тобою зробить. Ну, соняшники, що є? Давай, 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 давай. Добре. Так. Латаття. п'ятдесят кабачок. Кабачок, коротше, добре його мати. Я кабачка не буду викидати. Завжди буду його брати. Бо кабачок це взагалі крутий. Ти його ставиш і собі не переживаєш. Так, ще один соняшник. Е, давайте кабачок. Бо ще зараз. Бігом! Молодець, кабачок. Правильно, я думав, що я його недобре поставив. Все добре. Так, ставлю ще один соняшник. І поїхали працювати далі. Так, горохостріл двісті. Поки що, напевне, кабачок поставлю. Ого, кабачок. Його довго чекати треба. Давай, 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 збираємо, збираємо гроші. Є двісті, все, один поїхав. Добре, зараз знизу ще одного поставимо. Давайте латаття одне тут. Добре. Зомбака, видиш, подвійний. Цього простого зомбака він швидко валить. Так що за то переживати не треба. Отут знизу, може, і не вспію. Ану. Раз, два. Раз, два. Давай, давай, стріляй. Рука відпала. Треба, щоб голова відпала. Давай, давай. Є, голова відпала, все, красавчик. Вспів. І він був дуже близько. Так, сто п'ятдесят, сімдесят п'ять, двісті, давай. Бо той з шоломом. Ану, це з шоломом, наскільки він швидко завалить.
О, шолом тріс. Я думаю, що встигне. Чи не встигне? Ай-яй-яй-яй-яй. Встигає чи не встигає, як думаєте? Є, встиг, голова відпала, добре. І то так, на міліметражі. Так, добре, знизу йде, зверху йде. Зараз я ще горохострілів нароблю. А, посередині в мене нема. Ставлю один пішов. І другий. І зараз буде велика хвиля, перша. А то ж тут три великі хвилі. Це не просто так, зараз, певно, газонокосарка буде їхати. Я чомусь впевнений в цьому. Так, сто п'ятдесят, двісті. Все. Всі лінії по два горохостріла, типа, зайняті. Добре. Давай латаття бігом ще тут зроблю. Так, нормально. Зараз зверху поставлю ще одне подвійне. І на воду, напевне, треба буде подвійне ще одне поставити. Щоб був великий захист. Правильно? Правильно. Так, це взяв зверху є. Цього тут зараз завалять.
Мізки.
Мізки. Що ти там говориш, ти? Рослини валет, як, як має бути. Так, зараз косарочка, напевне. Наближається велика хвиля зомбі. Готові? Ви готові до цієї великої хвилі? Бігом, бігом, бігом. Водолаз, водолаз пішов.
Мізки.
Е, проти водолаза що мені треба зробити? Я поставив зубастика на крайняк. Бо я щось забув. І водорості. Ну, той з ведром валить. А ну, водорості. Водолаза зловили. Фу. Я щось думав, що водорості не можуть водолаза зловити. Але зловили, хапнули. І то так нормально. Так, зубастик, тут захист є. Нормас. Тепер подвійник ставимо ще тут. Та що ти? Ми ту хвилю відбили, як я не знаю що. Швидесенько, легесенько. Отут ще одного ставлю і все. Ну і ще посередині, я думаю, треба буде когось поставити.
Мізки.
Зараз тобі будуть мізки і все тобі буде. Один, два, три. І гроші трохи позбирав. До речі, копійки пропадають. Я думаю, вони не пропадають, а вони пропадають, якщо не підібрати. Так що дивіться уважно за копійками. Щось то зразу підбираємо. Копійок нам треба. Нам треба ще один ряд купити.
Мізки.
Мізки. Так, що нам треба? Нам треба тут, а зараз бігом поставити когось. О, водолаз ще один пішов. Зараз не буде того водолаза.
Так, ставимо ще одного зубастика тут. Тепер ставимо ще одного зубастика зверху. І за крайні ряди ми вже не переживаємо. Ще отут двох зубастиків. Гроші є, все нормас. <laughs> То як наші валет. Без перестанку стріляють. Добре, що патрони є. Так, зараз наближається велика хвиля, напевне. Водолаз пішов. На. <gasps> Не туди поставив. Ой-ой-ой. М-м, а його цей має з'їсти. Колючка, ану, випробуємо колючку, проб'є колеса. Мені здається, що проб'є. Ану, дивіться. Та, пробив. Він став і вибухнув вообще. Добре. З колючку ми вже знаємо. Так, ще одного зубастика сюди. Ого! Диви, я такого не бачив. Нічого собі. Я вже зрозумів, що той на косарці їм прокладає дорогу засніжену, і вони тако їдуть. І чим далі він прокладе, тим далі вони заїдуть, розумієте? Капець. Прикол. Так, стріляйте, стріляйте в них. Щоб їм ті окуляри повідпадали. Ха. Я навіть не думав, що таке. Так, добре, цих завалили, тих завалили. Ть, на розслабоні все. Давай ще тут подвійних поставлю. Валет як без перестанку. О, ще одна їде. Давай, давай, їдь. Вони готуються, напевно, до наступної великої хвилі. Так, зубастика подвійного сюди. Е, ой-ой, в мене проблеми. В мене великі проблеми. О! Ви бачили? Кабачок косарку завалив. Я не думав. Я чесно не думав, що він може. Це круто. Диви, ще один їде. На тобі колючку засі підірвеш. Підірвешся і не доїдеш навіть. Дивіться, бум. Все, колеса пробилися, ті ззаду приїхали. Ще одну тут. Давай, давай, стріляйте, стріляйте. Бо тих тут чотири чоловіка. Так, оп, водорості, красавчики. О, там їде, їде, їде колючка. Колючку поставив. Косарка зараз бум. Бум, бада бум. Є. Знизу. Знизу, знизу, знизу. Гроші не стає. Підірвав, підірвав, все добре. Красота. Так, зараз буде велика хвиля.
Поки що всі справляються вроді. Без проблем. На верхнього ще одного поставлю. І зараз ще тут посередині одного поставлю. Або дві водорості можна тут поставити в воду. Так, наближається велика хвиля зомбі. І ми з ту велику хвилю, знаєте, що зробимо? Просто її завалимо. І скажемо до побачення. Бум, колесо вже підірвав там. Так. Ого, а їх такої дуже багато, дуже велика хвиля. То не просто так? Так. Поки що всі справляються. Ой, зомбак підійшов. Це погано. Дивіться, він мені з'їв одного гороха. О, все? Яй-яй-яй, на розслабоні. Так, що за пеньок? Палаючий пеньок. Дерево факел. Горошини, які пролетіли крізь нього, перетворюються на вогняні кулі. Ух ти! Давайте попробуємо. Вогняні кулі. Беремо факел, беремо колючку, беремо це, беремо подвійне, беремо це, беремо це, беремо це і беремо це. Поїхали. Готові? Саджай. Бігом, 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 нема коли, давай. Зараз випробуємо. Дерево факел. Я думаю, що горошини, які перетворюються на вогняні, вони тепер будуть в два рази більше валити. Мені щось так здається. Хоча не знаю.
Зомбі наближаються.
Зомбі наближаються. Давай, давай, наближайся.
Мозок.
Кабачок вже тому сидить, чекає. Давай, давай, давай. Так, це сюди. Один, два, три. Соняшник. Добре, ще один соняшник ставлю, і все буде ідеально. Латаття можеш поставити, чекай на соняшник. Так. Кабачок. Бум. Це просто, я не знаю. <laughs> Найулюбленіша моя зброя — це той кабачок. Він просто валить всіх. Я його тако ставлю і все, його считайте, що нема, це аж йде. Це просто прекрасно. Так, латаття. Ну що, тепер подбаємо про захист. Так, так, так. Так, так. Горохостріл сюди. Перше горохострілів, а потім ми наробимо вже тих вогняних.
Мозок.
Дерево факел. Бо то не так-то просто, чуєте? То він дорогий. Він коштує сто сімдесят п'ять, горохостріл двісті. То попробуй ще назбирати ті гроші.
Так, сто двадцять п'ять. Горохостріл. А ну, завалиш це без питань. Має бути без проблем. Ану, ставимо один факел, подивимось. Попробуємо. Ану. <laughs> Диви, який він. Він капець страшний виглядає. Так, отам йде. М-м, захисту у нас немає. Зараз кабачок на крайняк поставимо. І усе буде добре. Ну. Так, горохостріл. Давай, давай. Ну він, напевне, встигне його завалити, чи встигне. А може і встигне, дві загнув. Диви! Бомбочки, які летять. Вообще круто. Так, і цей встигає. Ого, зразу завалив. А ну того. Чотири кулі. Ні, шість куль і все, він паде. Мені здається, що в два рази швидше. Хоча не знаю, може і ні. Так, отут один йде. Це погано. Дайте мені щось проти нього. О, водорость. Водорость теж крута штука і дешева. Крута дешева штука. Так. Е, одного тут. І одного ж тут знизу, і потім вже посередині починаємо ставити. Поки що водорость, типа там вигрібає. Так. Сонце, де? Ей. Один, два, три, чотири, п'ять.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Є. Е, водорость, перезарядка, що ж так довго? Давай. Добре. Або на крайняк кабачок зараз поставимо. Отут. І він цього завалить. Я впевнений. А в принципі і зубастик може з'їсти. Але нам тут зубастика не треба просто. Давай, кабачок. А ну, завалить кабачок на воді? А може кабачок на воді не завалить? А ні, завалить. Все, нормас, втопив. Так, наближається велика хвиля зомбі. А ви думаєте, я що, не готовий щодо цієї великої хвилі? Зомбі! Я вже тут, вогняні ці летять. Хоча мені їх, напевно, далі треба ставити. Я би горохострілів більше зробив. Але вони валять прекрасно. Ого, дельфін якийсь! Це що за дельфін? Бігом, бігом, бігом. Перескочив. Все, нормас, вбили його. Я не бачив тих дельфінів взагалі, я не знав, що то є таке. А що той дельфін мені завалив? Він мені щось... Диви, ще один. Він перестрибує щось просто. О! Водорость його забирає. Капець. Я в шоці був, як його видів.
Так, добре, тут нові дельфіни були. О, ще один йде. Водорість, водорість, водорість. Нема ще водорості. Ой-ой-ой-ой, це погано. Ай, це там не ставиться. З'їв! Нічого, я зараз відновлю зразу. І завалили його. Так, ставимо це, ставимо це. Ще один йде. Що я проти них маю робити, проти тих? О, водорість. Добре, повезло мені. Так, ще один йде. Та скільки можна? Кабачок, він просто перестрибує кабачок, правильно? Та. Давай, стріляй, стріляй трохи. Цей один не справляється. Мені треба посередині ставити ще пару горохострілів. Ну не справляються вони. Проти цих дельфінів вони дуже жорсткі. І швидкі, і жорсткі. Так, зараз ще й велика хвиля наближається. Знаєте, що то зараз буде? Та то зараз буде ужас. Давай, ще одного горохостріла посередині треба поставити. Конче. сімдесят п'ять тільки. Ого! Давай, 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 давай. Диви, ще й того зжерли, гади. Ужас ці тварі. Тут ці тварі ужас. Я взагалі не розумію, що ці тварі. <laughs> Так, давай цього поставимо. Але ні, вроді відбились. Зразу виглядало ужасніше. Але якось минулося. Давай, добивай ще цих. Водорість одного ще й забрав. Той ще підстрілює. Можемо зразу від цього забрати і тут поставити. Кого ми там поставимо? О, цього. Все, я можу вас привітати. Рівень третій, восьмий. О, це що за? Якась стіна, походу, велика. Ще один горіх? Чи що це? Високий стіногоріх. Стіногоріх високий міцний, через який не вийде перестрибнути. А, зрозуміли? І ті дельфіни, і ніхто більше не перестрибне через нього. Це прикольний. Оцей стіногоріх крутий. Так, все, я думаю, ми можемо завершувати. Є скільки їх вже там є. Альманах, магазин, меню, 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 головне меню. Що? Ми валимо як має бути, ще ні разу не програвали. За це вартує поставити лайк і написати комент. І чекати нових серій. І дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па!
На YouTube канал підпишись. І Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся в склеп. Відпочинку нашому немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.